У нашому місті завжди велика увага приділялася молоді, а точніше спортивному її розвитку. Результатом цього стала наявність чемпіонів у різних видах спорту. І не просто чемпіонів, а чемпіонів світу. Одною з таких чемпіонок Європи по боротьбі з панкратіону стала молоденька дівчина Ганна, яку вітали з перемогою депутати міської ради під час сесійного засідання. До речі, її тренер Олександр Артюх в вихованні чемпіонів має неабиякий досвід.
Я обратився до Юрія Анатолійовича, він мені поміг создати громадську організацію «Самбіст». І ви бачите, є результати. У нас ще є три чемпіона мира. Був і Ємець Дмитро, чемпіон мира, і Андрющенко, і Сінявіна, неоднократна чемпіонка мира. Всі вони тренувалися у мене.
В наш досить складний час багато молодих хлопців гине від пуль сепаратистів. На початку сесійного засідання депутати хвилиною мовчання вшанували пам'ять про загиблих. 47-ма сесія зібрала повний зал, який, до речі, був заповнений не лише депутатами, а і звичайними мешканцями, які завітали на засідання з конкретною метою. А саме питання встановлення вежі мобільного зв'язку МТС на вулиці Славгородській, обговорення якого зайняло майже годину.
Є звернення людей, вони дуже обеспокоєні тим, що на вулиці Славгородській, 111, це за будівлями біля ліса будується станція мобільного зв'язку МТС, компанії МТС. Представники компанії є теж тут. Значить, даній компанії сесією міської ради двома засіданнями сесії була виділена земельна ділянка у 2000, здається, 12 році було дано попереднє погодження на виготовлення земельної документації. У минулому році ми його затвердили, в 13-му, і компанія оформила земельну ділянку, взяла відповідні дозволи, розробила проект на будівництво вежі мобільного зв'язку і зараз почала будівництво. Отримала дозволи необхідні від санстанції, від інспекції Держархбудконтролю, почала будівництво. Але люди, які мешкають на цих вулицях, на прилеглих вулицях, проти цього будівництва, мотивуючи наступним, що з ними не порадилися, коли приймали рішення депутати щодо доцільності цього будівництва. Люди обезпокоєні тим, що це будівництво може мати, наслідком цього будівництва може бути порушення їхнього здоров'я, вплив на їхнє самопочуття, тобто там ракові захворювання і тому подібне. І також люди були На початку цієї, скажімо так, дискусії занепокоєні, ну, скажімо так, певними порушеннями при початку будівництва в сенсі безпеки життя, які проживають люди, особливо діти на цій території. Саме тому з цією метою ми на комісії депутатській позавчора вивчали це, ні, у вівторок вивчали це питання на комісії. Комісії було прийнято рішення, ми 3 часа, ну, почти проговорили про це питання. Комісії було прийнято рішення вийти на місце вчора, поговорити з людьми, роз'яснити ситуацію. Ми детально вислухали позицію компанії МТС, позицію людей, запитували, перепитали представника обласної СЕС, яка приїжджала сюди, яка давала висновки щодо безпечності цього будівництва. Тобто вислухали всі зацікавлені сторони і було прийнято рішення комісії вийти до людей, попитатися людям пояснити безпечність цього всього процесу і намагатися людей заспокоїти. Але ми бачимо, що люди стоять на своєму, є певні їхні вимоги. Ми сьогодні їх послухаємо, в чому заключаються ці вимоги цих ну, ініціативної групи, яка прибула на сьогоднішню сесію. Послухаємо компанію МТС, послухаємо виступи депутатів і приймемо по цьому питанню відповідне якесь рішення, реагування наше повинно по цьому питанню, ну, бажано бути, тому що ми не можемо бути поза інтересами людей, але ми повинні діяти, ще раз підкреслюю, в межах діючого законодавства.
Представник компанії МТС під час свого виступу пояснив доцільність і безпечність станції для населення, яке проживає поряд з вежею.
В том, что связь необходима, никто спорить не будет, потому что каждый из вас пользуется телефоном. Каждый имеет в кармане мобильный телефон, и это удобно сейчас. В данный момент в городе Тростянец есть три базовые станции нашего оператора. Все они расположены с западной и южной стороны города. Это возле моста, это на территории шоколадной фабрики Kraft Foods Украина и на вышке РТПЦ. Направление на северную и восточную часть города имеет большие перегрузки. Эти перегрузки рано или поздно приведут к тому, что базовая станция откажется от работы. То есть она уйдет в перегрузку, выключится, и необходимо будет вмешательство инженеров, чтобы ее заново запустить. Обычно это срабатывает по цепной реакции. Если уходит в перегрузку одна базовая станция, следующая, работающая рядом с ней, уходит в перегрузку так же само. Выпадает полностью целый сегмент. Ну, это и либо город окажется, либо район. Пока не приедут, не доберутся с Сум ближайшие инженера по эксплуатации, не включат, не перезагрузят базовые станции, связи в городе не будет. В данный момент для того, чтобы снять нагрузку с крайних базовых станций, это как раз возле моста, который находится, необходимо построить базовую станцию с восточной части города. Есть такой процесс, называется радиопланирование. Наши инженера тщательно в течение полугода изучали, откуда идет какая нагрузка, какие есть возможности, возможности рельефа, то, что есть лес. Все это учитывалось. И была выбрана точка по улице Славгородской. Мы обратились в законном порядке к городскому совету На получение разрешения. Заключили договор. Это длилось порядка года. После этого разработали проекты, получили предразрешение, были проведены все расчеты санитарных зон, поданы в областную СЭС. Они проверили эти расчеты, выдали нам предварительное разрешение. Сейчас нам надо построить базовую станцию. После этого врачи санэпидемслужбы области приедут на объект, составят паспорт этого объекта, проведут инструментальные измерения, то есть поприсутствовать в момент проведения измерений, посмотреть, что действительно по факту показывает прибор, может любой желающий. Мы объявим о дате проведения этих измерений. Можем даже в индивидуальном порядке, конечно, не всем, но какой-то активной части населения зайти даже в квартиру, в дом и там померить, что получается, какие электромагнитное поле. И сможем даже показать разницу между измерениями от нашей базовой станции и бытовыми приборами, которые уже есть у этих людей дома. Их, конечно, сразу удивят эти показания, потому что буквально бытовые приборы, находящиеся у них сейчас дома, излучают гораздо больше, чем удаленная от них базовая станция. Хочу сказать сразу, высота подвеса антенны этой базовой станции будет 50 метров. Зона ограничения застройки нет необходимости, потому что превышение электромагнитного поля возможно от этой базовой станции максимальном, ну, по просчетам, на высоте 29 метров. Рядом строений высотой 29 метров, либо людей, поднимающихся каким-то там техническим сооружением на 29 метров, нету. То есть возле базовой станции, ну, только за забором, она будет огорожена забором базовая станция, можно полностью находиться, строить детские площадки, гулять, проводить пикники, что угодно, и жить. Антенны не запрещено ставить ни на жилых домах, не надо ни разрывы от жилых домов, и можно заводить в помещение. У вас стоит ОРТПЦ, телевизионная вышка. Я думаю, она там построена в районе, наверное, 70-х годов, скорее всего. Действует у вас там лет 30. А мощности на телевизионных вышках это, ну, где-то 30-70 киловатт мощность. Наша базовая станция будет мощностью 20 ватт. То есть это в тысячи раз меньше. Ну, есть понятие направленности антенн. На ОРТПЦ используются старые антенны, у них направленность, все направленная антенна идет. Она светит как вниз, во все стороны, вверх, вниз, везде светит. И вы пользуетесь, видите сигнал, картинку телевизора, во всем районе она действует. А наши же антенны, они направлены, они вещают строго под углом, ну, они в горизонтальной плоскости вещают под углом 3 градуса. То есть, ну, это фактически они светят горизонтально. Таким образом, вниз направленности сигнала нету. Мы этим четко можем управлять, ну, разворачивая антенну.
Мощность у нас, я повторюсь еще раз, 20 ватт. То есть вот в этой комнате, на территории всего города, напряженность электромагнитного поля создаванием вышкой УРТПЦ выше, чем будет перед нашей базовой станцией. Сразу же еще скажу насчет телефонов у вас. Телефоны также самое создают электромагнитное поле, и они связываются с базовой станцией, это их работа. Они связываются с базовой станцией с такой же сигналом, мощностью сигнала, как базовая станция связывается с ними, потому что это симметричный процесс. Телефон вы держите у себя в кармане, вы держите его перед ухом, когда разговариваете. Вы прямо находитесь перед этим телефоном и получаете все электромагнитное поле от него, напряжение. Вышка от вас удалена. Чем ближе к вам находится базовая станция мобильной связи, тем меньшую мощность включает ваш телефон для того, чтобы связаться с этой базовой станцией. Чем больше базовых станций стоит, тем меньше уровень электромагнитных полей. Во-первых, базовая станция включает меньшую мощность. То есть сейчас ту базовую станцию, которую мы поставим, в результате она будет включена от половины мощности, которые ближайшие окружающие ее есть. И те, которые сейчас окружающие, будут выключены в половину мощности, потому что территория они поделят пополам своей работы. И ваши телефоны, ну, телефоны людей, которые живут в этом районе, которые сейчас связываются с дальними базовыми станциями возле моста на шоколадной фабрике, эти телефоны переключатся сразу же автоматически на вновь построенную базовую станцию и в своей мощности погасят до того уровня, лишь бы обеспечить связь с этой базовой станцией. Это будет где-то в два раза меньше мощность. Батарейка будет в два раза больше держать.
Під час обговорення цього питання від мешканців лунала маса запитань, основа яких полягала в недовірі до слів представника компанії стосовно безпечності станції для людей.
Мощность базовой станции меняется динамически, как и ваша мощность телефона. То есть это постоянно изменяющий процесс. Надо базовой станции связаться с дальним телефоном. Она может включить 10 ватт, телефон чуть-чуть пошел дальше, она включит 20 ватт. Почему я называю цифру именно в 20 ватт? Это максимальная, на которое может включаться эта базовая станция. То есть человек, который станет перед базовой станцией, мощность включится на 1 ватт. Он будет отходить, разговаривает и идет вдоль от базовой станции. И мощность будет расти, расти, расти. И если он уже там далеко ушел, максимум до 20 ватт, после чего телефон переключится на следующую базовую станцию. То же самое произойдет с вашим телефоном. Под вышкой вы будете стоять, это будет включен 1 ватт. Вы будете уходить, уходить, будет расти. Потом только вы переключаетесь, handover называется процесс, переключение пройдет на следующую базовую станцию, сразу же мощность вашего телефона резко поменяется.
По напряженности по нормам разрешенным. Значит, Украина имеет самые жесткие в мире нормы по напряженности электромагнитного поля. Значит, норма, разрешенная СЭС Украины, 2,5 микроватта на сантиметр квадратный. Для сравнения, это ближайший к нам сосед Россия имеет норму 10 микроватт на сантиметр квадратный. Все страны Европы, Скандинавии, но скандинавские страны имеют 100 микроватт. В основном мире это где-то колеблется от 10 до 100. Расчетная мощность электромагнитного поля, создаваемая этой нашей базовой станцией на уровне с землей, будет 0,5 микроватта на сантиметр квадратный. Это в 5 раз меньше разрешенной нормы в Украине, которая является самой жесткой в мире.
Міський голова спробував пояснити все це, використовуючи наглядні малюнки, але мешканці не бажали зрозуміти доцільності встановлення даної станції поряд з їх будинками і не розуміли, чому станцію неможливо перенести в інше місто. На що представник компанії зазначив, що це місто вибрано не випадково, були проведені розрахунки і знайдений найкращий варіант.
Инженер очень долго подбирал вместе с людьми, которые находились на месте, объезжали, говорили, что они видят. Он смотрит по программе, по рельефу, который он видит на карте, на компьютере. Место, где можно для того, чтобы обеспечить связь, удачную, корректную, которая не будет нормально взаимодействовать с остальной всей сетью. Таким образом была выбрана именно эта точка, которая показывает, что если поставить здесь, то получится максимальный эффект по улучшению качества связи.
До обговорення цього питання приєдналися й депутати, один з яких зазначив, що, виявляється, коли надавався на сесії дозвіл на будівництво цієї вежі, то депутати не розуміли, за що голосували.
Ви тільки що почули, що депутати проголосували, це дійсно так. Але депутати голосували так само, як і ви знали. Тому що їх теж ніхто ні про що не інформував. І послухайте, я скажу.
Цікаво, що ж це за депутати, які голосують і самі не знаючи за що. Однак, як виявляється, не всі присутні депутати настільки некомпетентні, що голосують, не відаючи за що.
Я хотів би заспокоїти всіх тут громаду присутні. І трошки при всій поваги, Олександр Дмитрович, до вас, чуть-чуть некорректно ви висказались. Ми депутати тут обранці народу. Ми не приймаємо якісь безглузді такі рішення, що ой, а що ж ми зробили? Якщо ми так будемо приймати, то ми тут не нужні, пойміть правильно. Якби на Белому округі щось строїлось, то я обов'язково дізнатися, хто його буде строїти. Є розрішення, немає розрішення, доцільно там строїть чи ні.
Депутат Вадим Бондаренко у своєму виступі також наголосив, що такі самі вежі є і в інших жилих районах, і саме він живе на одному з таких, і, до речі, живе на п'ятому поверсі.
Антенни, які стоять зараз, на Горького 22 і на Татаренка стоять, там так же само стоять, 50 метрів від будинку. Я що я хочу сказати, бо я живу на п'ятому <clears throat> этажу по 50 лет СССР и на пятом этажу живут родители по Горького 16. Антенна как раз, по сути дела, находится на уровне балкона.
Я розбирався тоді за цю антенну, ніяких там превышень норм нема, бо дуже переживав і за родителей, і за себе. Вас на сьогоднішній день вводять в заману. Я лично, як депутат, живу на п'ятому етажу 50 метрів від той антенни. І, по суті дела, що хотів сказати я, Юрій Анатолійович сказав по поводу тих дозволів ДАБки, дадуть через 2 неділі висновки. Якщо ДАБ, да, з різними інстанціями дадуть висновки, що не мають вони права тут знаходитися, або знаходяться, або строять забудову, то незаконно, то ця вишка буде оттуда убрана і перенесена в друге місце.
У присутніх мешканців виникло питання і стосовно законності і безпечності встановленої вежі в районі Абісінія на території старого хлібзаводу. В результаті депутатами міської ради було прийнято рішення надіслати листа до прокуратури, до інспекції Держбудконтролю для перевірки законності і безпечності встановлення даних станцій мобільного зв'язку. Ще одним з нагальних питань, які обговорювались на сесії, стало звернення депутата Олександра Гребенюка відносно відкачки каналізації по вулиці Мира, 2. Однак, як виявилося, дані роботи були вже проведені за участі комунального підприємства «Тростянець-Комунсервіс».
Ніякі звернення, ні мої, ні Коржані Новохатська, нікуди.
По суті, те, що було до 2013 року, відновили цю ділянку, далі відновити не представляється возможно, вона забита. Поэтому сейчас есть два колодца, в які збираються ці фекалії. По суті дела, машина вчора викачувала ці фекалії, в неї ровно влізла, викачали всі колодці і влізла ровно на машину. Тобто на 3,5 куба влізла ця каналізація. В принципі, цього достатньо. Якщо своєчасно будуть замовляти машину, текти каналізація там не буде. Так і робили раніше до 2013 року. Але комунсервіс, по суті, безплатно ту роботу, ту, яку мог, зробив, ну така ситуація. Поэтому негодование в сторону комунсервіса було безпричинне, на мій погляд. Ну, вони час роботи своєї зробили, далі питання за районною радою. Ми можемо, исходя із виступу Олександра Дмитровича, прийняти рішення підтримати депутатський запит депутата Гребенюка першим пунктом. Пункт 2. Звернутися до Тростянецької районної ради та підприємства «Райкомунгосп» для вирішення питання влаштування водонепроникного вигрібу біля такої-то будівлі для забезпечення збору стоків з даного об'єкта. Пункт 3. Райкомунгосп і СЕС контролювати стан існуючої мережі і не допускати витікання її на поверхню, тобто своєчасно замовляючи виконання послуг у підприємства Тростянецький комунсервіс.
Наше місто повинне зростати і розвиватися, мабуть, з цією думкою згодні всі його мешканці. Звітуючи про виконання програми соціального і економічного розвитку міста за перше півріччя 2014 року, міський голова зазначив, що за цей час по місту зроблено немало робіт, хоча, можливо, було б зроблено більше. Однак все залежить від казначейства.
Я скажу відверто, щоб ви розуміли, сьогодні казначейство практично стоїть. Платежі йдуть, ну от вчора я випросив 10 тисяч гривень, 10 тисяч при наявних на счетах почти 2 мільйона гривень.
При заборгованості нашого бюджету за виконання роботи близько 1 200 000 залишається заборгованість. 10 тисяч гривень за останній тиждень я випросив на оплату бензина, там, марок, бумаги і всього, і там, мелочі. Проектні роботи всі не проплачуються, техусловия не проплачуються, будівництво якихось об'єктів серйозних, як водозабор на вулиці, на Нескучанському мікрорайоні, не оплачується. І сьогодні ми, допустим, от я знаю, що садики зараз дітські на канікулах, да? Їм треба фарбувати, ось до 15-го, десь примерно серпня зробити ремонт садиків. Я скажу чесно, я звернувся до підприємців нашого міста, кажу, хто може дати в долг? А вони кажуть: "Юрій Анатолійович, ведь за прошлый год ще не розчиталися". І дійсно, по Шимку Юрі должні ми деньги трошки там, по іншим підприємцям, хоча часть пішла, часть ще зависла, за бойлери, за інші. Я звернувся, всі кажуть: "Юрій Анатолійович, казначейство дасть нам ті деньги, ми вам дамо ще раз в долг". Казначейство деньги не пропускає. Каже, потом, бо зараз всі гроші йдуть державі в основному на війну, на якісь інші речі і так далі. І ми це розуміємо. І прийшлось їхати, наприклад, в Охтирку, і в Охтирці просити зараз, там, грубо говоря, тонну краски для того, щоб роздати її, будемо її завозити, роздати її детским садикам, цемент, там, мел і так далі. Ми знаходимо, як вижити в цій ситуації даже. Це не тому, що я зараз жаліюся або ще щось. Робити крайне тяжело. І мені, і Лені Юрівні, Юрію Ніколаєвичу і так далі. Поэтому те, що в місті зроблено, а зроблено з одної сторони мало, з другої сторони багато, в тих условиях, що сьогодні є. Бо будуються тротуари, ставляться, продовжуються лампочки ставляться, ремонтуються, якісь проводяться заходи, обстежуємо клуби, будемо ремонтувати. На днях почнеться ремонт клубу Гаївського, ми вже з головничим домовилися, що ми хочемо в цьому году його запустити, бо крапку треба поставити в цьому питанні. Ми навіть готові зараз прийняти котельні на себе, ми будемо на себе брати ще більший рівень відповідальності.
Що ж стосовно культурного розвитку, то минулий фестиваль «Стара фортеця» пройшов не лише з успіхом стосовно організації, а й доказав свою прибутковість.
З бюджету города Тростянця жодна копійка грошей, жодна не пішла на проведення фестиваля «Стара фортеця». На цьому фестивалі заробили десятки людей, підприємців наших, якісь кошти для свого бізнесу, які продавали продукцію, сувенірну, водили екскурсії в Нескучне, там інші заходи, шашлики жарили і тому подобне. Заробили таксі, гостиниці, ще скажу одне, комунальні служби, які надавали послуги наші, ЖЕУ, комунсервіс, екосервіс, вивоз мусора, встановлення огорожі і так далі, заробили, по-моєму, якщо не помиляюсь, 19 тисяч гривень, їм теж було заплачено з цих коштів, які я сказав. Тобто ніхто безплатно нічого не робив. Все, що було потрачено, все було зафіксовано, акти виконаних робіт і було зроблено. Це правильний примір. Ми пробували, якщо б ми робили його через бюджет, ми ніколи його в житті не зробили, і це були б неправильно потрачені деньги. Поэтому з галузі культури, по суті, ми зекономили. У нас було заплановано на начале года 50 тисяч гривень потратити на цей фестиваль.
Ми не потратили ні копійки, жодної копійки денег. Наскільки мені відомо, прийнято рішення виконавчого комітету про проведення патріотичного фестивалю. Ми будемо там думати, як це зробити у вишиванках і так далі, День Незалежності, в городі Тростянці рок-фестиваль, ну, рок не такий, не тяжелий. Їдуть нормальні патріотичні колективи, в тому числі колективи, які сьогодні беруть участь в антитерористичній операції, група «Антитіла». Хлопці активно займаються, як волонтери з Польщі, кожну неділю носять на собі бронежилети, ботинки там і все остальне, возять еженедельно в это саме і просяться до нас на виступити перед нашим те саме. Просяться з Луцька хлопці, другі. Ми їх сюди всі веземо для того, щоб тут провести нормальний, перед боком, як кажуть, у росіян, провести нормальний патріотичний фестиваль з вишиванках, з нормальними лицами, обличчями, на там тут голови опускати, на твердо підняти голову і казати, що ми не боїмося ніякої агресії. І вже деньги, я знаю, що цей підприємець заплатив авансово 120 тисяч гривень за участь цих колективів, колективи підтвердили свої участя в цьому фестивалі.
Багато і інших питань піднімалося на сесії. Це і звіт про виконання міського бюджету за перше півріччя. До речі, як зазначив Анатолій Лопатін, показники міського бюджету по загальному фонду були виконані на 101,3%. Розглянули питання стосовно стану теплопостачання центральної частини міста, під час якого було вирішено клопотати перед районною радою про передачу котелень, що знаходяться на вулицях Татаренка, Шевченка та Комарова, у комунальну власність територіальної громади міста та інші не менш важливі питання. І не дивлячись на деякі спірні питання, все ж засідання проходило в атмосфері співпраці всіх депутатів і фахівців міської ради. Тож можна сказати, що пояснюючи ту чи іншу проблему, можна завжди знайти порозуміння.